Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я експериментую над такою амфорою. Перетворюємо скляну пляшечку на старовинну амфору. Використовую крейдяну фарбу, ту, яку я сама роблю, і каву, спиту каву. Ось така пляшечка в мене від кленового сиропу з ручечкою. Я захотіла з неї зробити амфору. Першим шаром я пройшлася по ній тоненьким шаром крейдяної фарби, і другий шар додала ось спонжиком, такими з пупиришками, так і залишила сохнути цю фарбу. Далі роблю я кришечку. На кришечку я наклеїла ще дві ось таких кришечки від пляшечок. І тепер обклеюю їх декором, відливочками акриловими на гарячий клей, щоб зробити таку високу кришечку, як от у амфори. От, приклею це все на гарячий клей. Там, де лишилися пусті місця, я їх просто ось заповнюю цим гарячим клеєм, тому що ми це все будемо фарбувати і буде такий у нас рельєф. Ось так вона виглядає. Тепер я ще хочу понизу тут зробити такий декорчик, такі завитушечки. Ось, і верхушечку зробити таку теж цікаву з залишків цих відливочків. І ось так це буде виглядати Така буде собі пробочка. Тепер на ці боковушечки своєї пляшки я теж вирішила зробити такий декор з цих відливків, рамочка, ангелочок. Наклеювала я це все акрилові відливки з акрилового герметика у молдах. Як я це роблю, я дам посилання на відео. І з цієї сторони ось приклеїла і з тильної сторони. Клеїла я це все на гарячий клей, але прийшла до висновку, що краще все-таки клеїти на дракон, тому що гарячий клей цей не дуже гарно тримає. У мене навіть кусочок, коли я почала фарбувати, кусочок навіть відвалився. Але вже я залишила те, що тримається, так і залишила. Ось. Це все лишаю, щоб воно гарно підсохло. І приступаємо до подальшого декору. Ось так тепер виглядає закінчений вигляд декорування моєї пляшечки цієї старовинної амфори. Далі я знову беру цю свою крейдяну фарбу і зафарбовую кришечку і ці <clears throat> відливочки, щоб вони не відрізнялися по фактурі від самої пляшечки, щоб це була однакова кругом фактура. Підсушую я це все феном. Далі, в залишки цієї крейдяної фарби я додала залишки жовтенької цієї фарби, яку я робила для попередніх своїх робіт. Гарно все вимішую і так само спонжиком я покриваю цією фарбою всю пляшечку, і ось ці візерунки, і кришечку, повністю всю пляшечку покриваю цією фарбою. Покриваю спонжиком. Тут такі пухирці від цього спонжика, я їх не буду відшліфовувати, мені це потрібно так, щоб зробити такий, от бачите, відлетів тут шматочок, щоб зробити такий вигляд старої амфори, яка вже має якусь <clears throat> історію. Там, де спонжик не зайшов, я підфарбовую це все пензликом.
І ховаю ці залишки фарби і знов підсушую це все феном, щоб прискорити свою роботу. Далі робимо старовину. Беру я каву, це спита кава, я беру її в себе, збираю, коли варю каву, а ще можна попросити в кавових цих, в бариста, в кавових генделиках. Спочатку я взяла таку більш крупно мелену каву, вона погано заходила в ці всі шпаринки. Тоді я взяла таку зовсім-зовсім мілку мелену фарбу і почала отак її втираємо в нашу пляшечку, в нашу фарбу. Це не моя ідея, я це все бачила в інтернеті, декілька таких відео, і там рекомендують на таку більш сиру фарбу втирати це все. Але ось в мене там знизу вона не дуже досохла, і мені це не сподобалося, вийшли такі плями. А мені хотілося, щоб вийшли така все-таки старовинні такі крапочки туди, вкраплення в цю фактуру. Нібито, от бачите, там такі знизу вийшли плямочки, мені це не сподобалося. Але на другій своїй роботі я ще бачила декілька відео трошки з кавою, трішечки там по-інакшому це робиться, я хочу ще поекспериментувати. Це буду вже робити на других горшечках. Далі беру пензлик і залишки цієї кави я пензликом всі вибираю те, що мені не потрібно. Дивлюся, де треба ще додати, може, цієї кави, в ці, де там вона не зайшла так, як мені подобається. І залишки забираємо пензликом. І ось така амфора старовинна в мене вийшла з скляної пляшечки з-під сиропу. Ось така цікава річ з того, що під руками. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам згодиться моя ідея перетворення пляшки на таку річ з історією. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дають можливість просувати відео в Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Сподіваюсь, вам буде зі мною цікаво. У мене ще є дуже багато ідей, які можна втілити в життя. Ось бачите, така виходить в крапочках фактура цієї амфори.
Ще раз дякую за те, що ви дивились мої відео. Донатьте на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!